Юрій за освітою судновий механік, працює у компанії, що займається вентиляцією та кондиціонуванням. Інженерні навички, каже, допомогли змонтувати енергетичну систему вдома.
Эта идея к нам пришла спонтанно, то есть вот на работе увидел, как говорится, глаза загорелись, руки сделали. То есть, ну, примерно месяц от закупки до первичного пуска.
Юрій говорить, особливо гостро відчули потребу цього літа.
Тогда выключали два часа, небо четыре было. Ну, когда на улице там плюс тридцать пять, плюс сорок в тени, то холодильники не вытягивали.
Мама Юрія каже, влітку, готуючись до вимкнення світла, доводилось заморожувати пляшки з водою і потім перекладати їх до основної камери. Зараз вона задоволена.
Світ є постійно, котел працює, холодильники працюють.
Юрій розповів, що у системі сонячні панелі з загальною потужністю дві цілих дві десятих кіловата, акумуляторні батареї з напругою двадцять чотири вольти, місткістю двісті вісімдесят ампер та три кіловатний інвертор.
И загрузить я его могу одновременно на три киловатта, при этом у меня емкости хватит на два с половиной часа при максимальной загрузке. Но так как э, такой потребности его загружать нету, потому мы его нагружаем: два холодильника, компьютер, э, э, циркуляционный насос и освещение. Это потребление там четыреста-пятьсот ватт, в принципе, и вот все, все это помещается. И при таком потреблении полтора суток, в принципе, полностью без панелей, без городской сети, то оно может вытягивать.
Юрій каже, система налаштована на максимальну економію. З мережі енергія береться лише тоді, коли не вистачає панелей та акумуляторів.
І дивлячись на потужність панелей, на ємність акумулятора та наявність городської мережі, он сам регулює, де скільки взяти потужності та направити її на будинок.
За словами Юрія, все обладнання він закупив цієї осені. Система коштувала дев'яносто тисяч гривень, з урахуванням того, що встановив самостійно. Федір Бондар, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.